Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 15 травня Борисів день або Солов'їне свято. У цю пору пташки зазвичай починають співати, і їхнє безперервне тьохкання у ніч проти 15 травня віщує соняшний день. Та, власне, яку ж погоду нам принесе найближча доба, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, температурні показники в західній частині становитимуть 10-13 вночі та 16-19 градусів у денні години. Погода хмарна з проясненнями. Синоптики передбачають переважно невеликі дощі. На півночі спостерігатиметься мінлива хмарність, усюди дощитиме. Упродовж ночі на термометрах 10-12 тепла, денний температурний максимум 15-17. У східній частині нічна температура становитиме плюс 13-14, удень ртутні стовпчики подекуди досягнуть 20-градусної позначки. Погода тут обіцяє бути хмарною з проясненнями і так само дощовитою. Слабкої хмарності разом з нетривалими дощами варто чекати у південній частині, а на термометрах уночі біля 16 тепла, температурний максимум у денну пору 21-22. У Криму стовпчики термометрів у нічні години триматимуться в межах 15-16 градусів, найвищі показники в світлу пору доби 20-22 вище нуля. На півострові має спостерігатися малохмарна погода, місцями з нерясними опадами. Хмарна з проясненнями метеокартина переважатиме в центрі. Температурні коливання по регіону вночі очікуються в межах 12-14 і 18-19 покажуть ртутні стовпчики вдень. Дощі різної інтенсивності прогнозуються на всій території. 15 травня 125 років тому в Києві на вулиці Воздвиженській, 10 народився знаменитий письменник Михаїл Булгаков. Охрестили його неподалік у Хрестовоздвиженській церкві. Він був первістком, і опісля сім'я мала ще шестеро дітей, тому часто змінювала адреси в пошуках зручніших квартир. 1895 року Булгакови оселилися в Кудрявському провулку, де прожили 8 років. Звідти ж Михаїл ходив до класичної першої гімназії, найпрестижнішої в Києві. Сотні разів він проходив повз Сінний базар, Велику Підвальну, нині це Ярославів вал, та Володимирську. Восени 1906 року родина переїхала в будинок номер 13 на Андріївському узвозі. Саме цей дім, постройки изумительной, згодом постав у «Білій гвардії» та «Днях Турбіних».
А 27 років тому тут відкрили літературний меморіальний музей письменника, знаний в усій Європі. І далі про погоду. Тож у столиці та області температурні показники у нічну пору становитимуть в середньому 11 градусів, а в денні години передбачається до 16-17. Погода, за прогнозами синоптиків, має відзначитися мінливою хмарністю і дощами, часом із грозою. Вітер південно-західний 5-10, подекуди поривчастий до 15-20 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!